Сьогодні такий день, що вам подарують світловідбивальні елементи, так, школа, і також я принесла вам ось такі наклейки.
Через вимкнення світла на вулицях в Україні зросла аварійність. Аби хоч якось убезпечити школярів, у Ковелі закупили 4 тисячі флікерів. Їх роздадуть тим, хто вчиться в другу зміну.
Мова йде про змішану форму навчання, ну і які виходять зі школи після третьої, після четвертої години. Тобто ми спочатку зібрали інформацію від наших закладів, заклади з задоволенням відгукнулись на цю пропозицію.
Закупили флікерів на понад 40 тисяч гривень. Перша партія – це 2 тисячі світловідбиваючих стрічок, вже приїхали і їх почали роздавати по школах.
Світло дуже часто у нас по місту вимкнене по графіках, світлофори не працюють, відповідно, пішохідні переходи не освітлюються. Тому така стрічка вкрай важлива для збереження життя і здоров'я дітей, особливо ті, які вже повертаються додому в пізню пору.
Уроки дітей другої зміни розпочинаються о 12:30 і закінчуються о 16:10. На вулиці тоді якраз сутеніє. Відповідно, видимість через відімкнення світла на вулиці погана, а рух транспорту жвавіший.
Поки зберуть речі, якісь ще свої справи вирішать, якраз уже 4:30 і добираються додому.
Тож така стрічка на рюкзаку чи на одязі дуже помічна і для дітей, і для водіїв. Тим паче легко клеїться і добре відбиває світло. До того ж, школярам не просто роздали презенти, а й провели інструктаж працівники поліції.
Світло автомобіля буде потрапляти на світловідбиваючі елементи. Що в такому випадку бачить водій?
Розповіли про правила поведінки на дорозі пішоходів, а разом з тим застерегли, аби діти не бавилися телефонами і використовували їх хіба як ліхтарики.
Звісно, отак ми не робимо водієві направо-наліво. Ми спокійно тримаємо телефон в руці, так, ось, і переходимо собі дорогу.
Школярі з цікавістю слухали поліцейську, хоча про правила, запевняють, не забувають і навмання дорогу не переходять.
Треба спочатку подивитися наліво, потім направо, потім знову наліво.
Шестикласник Назар каже, що 2 роки тому сам зробив собі флікер.
Це такий брелок, і він вже дуже пом'ятий, але ще до сих пор мені служить. Також я сьогодні вже прикріпив нашого приводу, який допоможе мені також сохранити моє життя.
Натомість учениця Єлизавета каже, що такі стрічки дуже доречний подарунок. Раніше дівчинка користувалася ліхтариком.
Не на телефоні був простий ліхтарик, завжди в ним переходжу.
Таких стрічок замовили саме 4 тисячі, тому що орієнтовно така кількість дітей початкової і середньої ланки зараз навчається в другу зміну в школах міста. Флікери вже отримали великі школи і ті, які найближчі до доріг із жвавим рухом. Невдовзі їх отримають інші освітні заклади. Ангеліна Гощина, В'ячеслав Білов, 12 канал.